Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Пропоную сьогодні пограти в дуже знаменитий файтинг, ви всі його знаєте, це Mortal Kombat. Але пограємо не в нові його частини Mortal Kombat 9, 10, 11, а пограємо в частину, яка була, наприклад, у мене в дитинстві у 90-х. Але це Mortal Kombat не той звичайний, к якому ми звикли, це на Sega Mega Drive або на Super Nintendo, у кого що було. А сьогодні пограємо на його хак, зроблений на консоль Dendy, ну на восьмибітку, як ми її називали у дитинстві. Цей хак був зроблений піратами китайськими, це не ліцензійна гра, але так як вона в мене потрапила мені до дитинства, мені вона дуже подобалась. Давайте запустимо гру і я про неї буду розповідати. Так, бачите, заставочка йде як у Mortal Kombat 2 на Mega Drive, дуже схоже, навіть менюшка. І давайте подивимося персонажів. Ізначально гра стоїть зразу на режимі Hard, ну, тобто на тяжкому будемо рівні грати. Але ця гра не настільки важка, тому грати і на тяжкому в неї можна. Давайте вам покажу персонажів, ну, зробимо бараку. Чому покажу по одному бою декількома персонажами, а потім пройдемо за когось одного. Я вже чому це хочу показати, тому що я вже про цю гру знімав відео, і це було одне з перших відео на моєму каналі. Тоді я проходив за Люкена, хоча відео було і російською мовою, воно мені принесло тоді деяку кількість підписників і, в принципі, багато переглядів, бо тоді у мене було всього там 27 підписників, і ця гра в перший же день набрала 700 переглядів, а потім 1500 щось, і додала мені ще десь людей 50. Ну, чомусь так вона зайшла, YouTube її зарекомендував і тому. Хоча це був четвертий ролик на моєму каналі. Так, ну, а в цілому, як, ну, цю гру, в принципі, про неї, ну, люди думають неоднозначно, хтось її хвалить, ну, це такі, як я, хтось її дуже не любить, тому що вона, ну, не схожа ні керуванням, ну, тільки зовнішнім виглядом схожа з звичайним Mortal Kombat, к якому всі звикли. Але чому вона, ну, мені так подобається, ну, це, в принципі, я її дуже люблю, цю гру, тому що, бачите, ось у нас наш Барака отримав перемогу. Тому що ця гра, це, в принципі, моє знайомство з грою Mortal Kombat у дитинстві. Я тоді, у мене не було Мегадрайва, і ми вже побачили фільм, першу частину, той самий знаменитий фільм по Mortal Kombat. І потім уже ми чули про всілякі ігри, і тут мій однокласник приніс оцей картридж, і ми навіть не знали, що це піратський картридж, ми думали, що є справді Mortal Kombat і на Dendy, і на Sega, 8-бітний Mortal Kombat, і це мій перший Mortal Kombat у моєму житті, в який я пограв. Він приніс цей картридж всього на один вечір тоді, ми всі засіли, це був і мій брат, Ну, з каналу Добре, якого ви вже багато хто знає. І це був мій інший брат, і були мої друзі, і той же однокласник, який прийшов. І ми сиділи, грали, один телевізор у нас був, поки нас, ну, вже нам не сказали, хватить, ідіть вже, ну, хорош. І ми потім пішли ще, грали у мого брата, ну, ми ще ганяли цей картридж декілька разів. Що нам сподобалося, що те, що в цій грі, коли, ну, по-перше, це файтинг, а файтингів тоді, ну, ще дуже мало було, тоді ще в мене не було ніндзя черепашок четвертих, я їх ще не бачив. А єдине, що я бачив із файтингів на dendy, це гру Кунг-фу. І тому, ну і на MSX я її також бачив. І тому ось я і отримав перемогу Мілену. Я вам про персонажів не розповідаю, потім буду розповідати, як робляться спецприйоми. Просто подивіться, як діють усілякі персонажі, а потім будемо проходити одним, як я казав. Так, ну і за цю гру, я ж кажу, от що нам ще сподобалося, от бачите, як персонаж б'є кулаком, то летить кров у всі боки. І для dendy це було дуже круто. А ще крута фішка, яку ми спочатку не могли робити, але дуже швидко навчилися, бо тут це робиться легко, це спецприйоми, які ми у дитинстві називали не спецприйомами, а суперударами. І ось як я Джаксом, його суперударом отримав перемогу над Лю Кеном. Так, і ну і що ми побачили, що то тільки що зробив Лю Кен, це такий самий прийом, який був у першій частині фільму, велосипед, так, ногами. Це також дуже підкупало. Ми дуже хотіли навчитися цим спецприйомам, і із-за цього, ну, дуже нам цікаво було. Але цей картридж у нас побув недовго, потім він на деякий час вийшов, ушов з нашого поля зору, але мій однокласник, ну, познайомив мене з тією людиною, у котрій він брав цей картридж, це також був, ну, знайомий наш, він трошечки менше був по віку, але він, ну, йому Sega Mega Drive тоді вже купили, і він картриджі давав, ну, можна сказати так, просто навіть не на обмін, а міг давати так пограти і на декілька тижнів, ну, можна було брати. І вже коли в мене з'явилася моя приставка, вже моя, ну, яка особиста, то я у нього сам уже взяв цей картридж і пам'ятаю, що, ну, грав в нього довго. Ну, а до цього ми ще цей картридж брали, тому що той мій однокласник свою приставку також нам лишав, і моєму брату, і мені по черзі він давав, він був, ну, дуже щедрий в цьому плані і давав нам пограти в цю приставку. І також ми тоді брали у цього ж у другого хлопця його картридж. Як ми вчилися бити суперприйоми? Бачите, я забув вам сказати, бачите, я граю за Горо. Як тут Горо виглядає? Ну, звати тут Горо його, але це Кінтаро, ну, як я розумію. Ну, ось цей Горо Кінтаро, як ми бачимо, ну, він виглядає тут, ну, хоча в першій часті фільму був вже Горо, а в другій Кінтаро. Так, він, бачимо, тут дуже маленький, але також чотирьохлапий, в фільмі він то дуже великий, з чотирма лапами, але тут щось китайці не домалювали, і нам воно, ну, якось нам тоді воно, ну, здавалося, ну, так і так, нічого страшного, це ж восьмибітка, можливо, так воно, ну, і малюється.
Але зона, яка красива повністю, ну, бачите, той зачарований ліс, він повністю повторює аркадні зони або зони на Мегадрайві. Так, ну і що я там розповідав, так, що цей картридж ми взяли, як ми вчилися спецприйому. Ставили просто на двох, і другий джойстик, ну, коли один я дома, наприклад, запускаю режим на двох. Щоб запустити режим на двох, треба нажати старт на другому джойстику. Ну, в принципі, як і в Мегадрайві. І, в принципі, запускали цей режим, і одна фігурка не рухалася, а інша фігурка просто пробували наугад, як же можна робити ці спецприйоми. Тому що цієї гри спецприйомів її не було не в книжці ніде, тому що це хак, і вони ці спецприйоми, ну, деякі відрізняються, ну, майже всі відрізняються від того, що ми знали на Dendy. Так, ну, верніше, на Mortal Kombat на 16-бітному. Ну, хоча тоді ми його ще не знали. Так, ну і давайте от я взяв Джонні Кейджа, і за Джонні Кейджа я вам покажу повністю проходження цієї гри. Я в цю гру граю, ну, дуже гарно, тому що я інколи, ну, там, коли-інколи повертаюся і поіграю за нею. Джонні Кейдж це, в принципі, один із самих складних персонажів, за якого грати в цю гру. Але в грі є фішки і хитрощі, які, ну, це насправді баги гри, але їх можна використовувати у свою користь. За них я також розповім. Так, ну і хто такий Джонні Кейдж, ви також знаєте, це дуже харизматичний персонаж, він мені дуже подобається в грі Mortal Kombat, тому що він, ну, такий дуже самозакоханий, егоїстичний такий актер, так, зірка бойовиків, так, про бойове мистецтво, але він дуже ну, добрий, хоча він і виглядає таким егоїстичним, але коли треба робити якісь правильні дії, то він їх робить. І навіть його оце залицяння навіть у тому старому фільму, да, Соні Блейд, і в принципі ми знаємо у продовження гри, вони навіть стали чоловіком та дружиною, да, це все, ну, доволі цікава у них ще історія, тому персонажа це робить доволі прикольно. І, в принципі, цей персонаж, ну, всі це знають, але повторюся, що на початку на фільм, на роль цього Джонні Кейджа приглашали самого Жан-Клода Ван Дамма, але він не погодився, тому що тоді вже погодився грати Гайла у Street Fighter. І ми знаємо, що, в принципі, Street Fighter провалився у прокаті, і не дуже, навіть хоч там і був Жан-Клод Ван Дам, а Mortal Kombat перший дуже даже й непогано зайшов. Ну, тому що вийшла гра, і фільм під неї, і гра на аркадних автоматах також зайшла. Вона була головним конкурентом той самий Street Fighter. Тому і фільм, ну, зайшов дуже. І, в принципі, в ті часи тематика оцих бойових мистецтв, це ще й приправлено такою фантастикою, паралельними світами, це, ну, дуже-дуже заходило. В ті часи це було дуже популярний жанр, хоча, ну, і зараз про це також знімають.
Так, ну і зараз ми зайшли, бачите, в один із моїх улюблених залів. Ну, в принципі, майже самий улюблений зал — це оцей міст. Мені подобається і ліс, і міст, але цей міст подобається більше. Ще зал з монахами також прикольний. Але цей зал, ну, чомусь нам дуже подобався. Так воно красиво виглядало на восьмібітці, здавалося, що оце так графіка. Хоча ми тоді <laughs> не могли і знати, що це насправді китайська підробка і що справжня графіка ще красивіша. Ну так от, повернемося к суперударам. Суперудари в цій грі робляться дуже легко, вивчити їх дуже легко, тому що всі суперудари абсолютно на всіх персонажах робляться однаково, тільки самі удари різні. Ну, наприклад, постріл, фаєрбол або що, або там заморозка, це у нас вниз-вперед удар руки. Ну, в принципі, це такий звичайний удар, який був у Street Fighter і навіть у багатьох персонажах у Mortal Kombat 16-бітному. Потім також дуже легко запам'ятати, є другий удар вниз, назад удар ноги. І у кожного персонажа це свій удар. Це, ну, у когось це, наприклад, Скорпіон тут не випускає свою оцю гарпуна, а він випускає якби свою тінь або душу, і це робиться саме цим ударом. Джонні Кейдж випригує вверх, як Рю у Street Fighter, схожим прийомом. І третій прийом, всього три. І третій прийом — це два рази назад і удар ноги. І, наприклад, деякі персонажі роблять політ. Лю Кен також робить політ, але у нього два польота. Один політ — це велосипед, це робиться вниз, назад удар ноги. І два рази назад — це звичайний стрибок з ногою вперед. Ну, а наш Джонні Кейдж скользить, і це його також фішка, так, це прийом його з Мегадрайва, і це також цим прийомом два рази назад і удар ноги. Ну, наприклад, ось подкат Sub-Zero, це також два рази назад удар ноги. І все, в принципі, як я і казав, у персонажів є одна кнопка, яка за руки відповідає, друга кнопка за ноги, і всі інші удари, в принципі, робляться, ну, варіативно цими депадом і кнопками. Ну, наприклад, присів, нажав на кнопку ноги, і він робить подсічку. Подсічку не треба робити ще нажимати назад і удар ноги, як, наприклад, на Мегадрайві, а просто присідаєш і б'єш, і він її робить автоматично. Нема другого короткого удару ноги. Якщо просто нажимаєш на ногу, він б'є одразу удар з розвороту. Але якщо на тебе, ну, плигає зверху, то удари трішечки міняються, і тоді також є варіативність. Серій, ну, на жаль, в цій грі нема, окрім, ну, повторного удару руками, але коли наш персонаж потрапляє руками по ворогу, ворог відскакує і серії не проходять. Ну, проходить тільки один, ну, бува два удари. Ну, можна робити декілька серій, наприклад, ну, ось як зараз на стрибки у мене вийшло два удари, можна на два постріли підловити декількома персонажами, ну, таке інше.
Поки я це розповідав, бачите, ми прийшли в таку гарну зону, яка мені також дуже подобається. Так, ну ще я вам пропоную зробити собі чайку, тому що, ну, дивлячись цю гру, можна і попити чайку. Так як я додав декілька боїв, ну, в принципі, гра проходиться, ну, за якого персонажа граєте. Ну, можна сказати, від 15 до 30 хвилин ви можете витратити на всю гру, тому що всіх 14 персонажів треба перемогти за гру, навіть свого двойника. І ще є така штука, як у баштах на Mortal Kombat 2 на Mega Drive там, чи інших там, ну, на ліцензійному Mortal Kombat. Є така штука, що ти доходиш до якогось рівня і тобі доведеться битися одразу проти двох персонажів. Але тут це не як в Mega Drive, наприклад, що там на одному рівні ти тільки один такий зону проходиш з двома персонажами, на більш складному дві або три. Тут треба на початку проходиш усіх 14 персонажів, ну, верніше 12, окрім босів, проходиш по одному, а потім їх же ще 6 боїв, ну, попарно. Але ці вже бої не будуть до двох перемог, а просто ти цю парочку перемогти одним боєм і проходиш далі. Я записав тільки, ну, в принципі, пройшов вже всю гру, записав, а залишив на цьому відео тільки один такий двобій, тому що, ну, відео і так довге, учитуючи, що Джонні Кейдж, він один із самих складних персонажів в проходженні, тому і, ну, якби, ну, їм доволі повільно проходиш, не так швидко, наприклад, як тим самим Лю Кеном або Саб-Зіро. І хоча грати їм також дуже прикольно, саме оце підлавлювати ці моменти. Бачите, як я роблю, наприклад, я проїжджаю, він мене перестрибує, і я, якщо встигаю, одразу роблю оцей же стрибок догори і все одно достаю свого супротивника. І це, ну, прикольна тактика, ми таке робили у дитинстві. Є в грі недоліки, я зараз її хвалю, але чому її люди не люблять? Ну, по-перше, ви бачите, що 8-бітна графіка, ну, не справляється з повністю кольоровою палітрою гри. І ми бачимо, що ноги, наприклад, пропадають у персонажів, або там тулуб на секунди, спрайти такі, ну, які пропадають. Ну, це таке, ну, на жаль, є у багатьох хаках китайських, наприклад, тому ж Final Fight 3 також переведеному на гру, і у більш сучасних іграх, ну, які переведені на 8-бітку вже ентузіастами. Але, ну, якось ми у дитинстві к цьому звикали і не сильно звертали на це увагу. Но це не єдиний, ну, значить, недолік гри. Ну, ще один недолік, не недолік, це просто тому що, мабуть, тут не хватило тоді міста або фантазії китайцям. В цій грі зовсім немає добивань. Ну, фішки Mortal Kombat, Fatality, Brutality, тут їх зовсім немає. Хоча я робив ролик на свій канал по Mortal Kombat 3 Ultimatum, також версію переведену на NES, але це вже сучасний порт на NES, і це вже робили ентузіасти. Так вони молодці, туди зробили і навіть усі Fatality. Але тоді цей ром уже ну, вісив майже 2 мегабайти, а тоді, мабуть, не можна було таку кількість записати на ті картриджі, які у нас були у 80-х та 90-х. Ну, у нас 90-х, а у американців 80-х. Ну і, мабуть, із-за цього тоді не втягнули туди ці фаталіті. Хоча, якщо б по одній фаталіті б сюди б додали, вони також робляться не дуже складно на ультиматумі, наприклад, то було би, ну, ще цікавіше цю гру грати. Але нам і того не треба було, тому що що гарного в цій грі, що гра драки, гра кровава і в гру можна грати вдвох. А якщо збираємося толпою, то можна і грати на викид, хто програв, віддає геймпад іншому, а хто постійно перемагає, той більше всіх і грає в цю гру. Тому його навик росте більше, ніж у інших, тому треба було обов'язково перемагати. Так, ну і ще ж по недолікам. Це ще не всі недоліки в грі. Є ще такий недолік, ну, при проходженні він ну, допомагає, але коли б'єтеся один проти одного, ну, живі люди, то це дуже дратувало. В цій грі можна заганяти у кут. В грі немає такої можливості, що, наприклад, якщо персонаж у куті, то він сам вистрибує або відпригує від стіну, від кінця зони. Тут дійсно можна, якщо персонаж один раз, ну, упав на землю, і його можна не давати йому вставати, просто підсічками добити до кінця. А також, якщо перекидуєте персонажа з центру екрану, він падає майже на центр, і ви можете його так також перекидувати, поки у нього не закінчиться життя. Як ми з цього, ну, вийшли з цього, ну, з цієї ситуації? Ну, звичайно, це велика недоработка, і з-за цього цю гру багато хто не любить, але ми як у дитинстві вийшли. Ну, якщо хочеш пограти і, ну, таким чином не читерити, ми домовилися, що у куту можна вдарити лише додатково тільки один раз і обов'язково відійти, тоді буде грати цікавіше. Тому що так виходить, хто перший кого вдарить, тот і отримав перемогу, ну, якщо він дуже швиденько робить удари і не дає встати своєму супротивнику. Але коли дуже важкий супротивник у тебе, ну, проти тебе комп'ютер, то це можна використати і завдяки цьому пройти гру швидше. Так, ну, і як я і казав, ну, я бачив навіть огляди ігор про Mortal Kombat, і в принципі люди, ну, завжди казали, типу, ну, ті, хто оглядав ці ігри, що немає гарних портів Mortal Kombat на Dendy. Але для мене ця гра, в принципі, одна з найкращих файтингів для Dendy, ну, єдине, що вона не ліцензійна. Ну, це ще не тому, що вона там супер-пупер, можливо, крута, а тому, що, в принципі, на Dendy не так багато файтингів. Ну, дуже крутий файтинг Черепашки Ніндзя четверті, так, або Tournament Fighting. Вони дуже круті, але, ну, вони коротенькі і вони, ну, хоча які б вони крутими не були, там всього 7 персонажів, за яких можна грати, а якщо проходиш тільки 4 черепашками, тому це, ну, могло надоїсти з часом, надоїдало і хотілося пограти в інші. І тому нам оце допомагав цей Mortal Kombat. Але на цьому ж двіжку потім китайці наробили і Текенів, і Mortal Kombat 3 всіляких. І, ну, вони не такі. От що прикольного в цьому Mortal Kombat, що всі удари робляться однаково, і кожен удар протидіє якомусь, ну, руху твого супротивника. Наприклад, якщо на тебе супротивник стрибає з гори, я от роблю цей, ну, підскок. Якщо на мене летить от, ну, персонаж, то я присідаю і збиваю його аперкотом. Якщо я їду, то персонаж мене перестрибує, або може зустріти мене підсічкою. Ну, як тому, що тут уже все ці штуки файтинга, протидії тут ну, зроблені. А от у інших на цьому ж движку зроблених іграх, то той же Tekken, ну потім я вже бачив, це в дитинстві в мене не було, це вже я бачив пізніше. І той же Tekken, там воно якось рандомно ці удари, і тому то, ну, воно виглядає не так класно. І дуже схоже є Mortal Kombat, але який називається Mortal Kombat 3. І, в принципі, ті самі персонажі, можливо, їх більше, але вони однаково повторюються. Ну там уже не так гарно, ну, звуки, все таке, як в цій грі, навіть і графіка, але ось удари так не зрабатують, як тут, і тому, ну, дійсно, та гра не така класна. У нас в дитинстві був цей Mortal Kombat на Dendy, а потім з'явився такий Mortal Kombat 6, він називався. Ми думали, ух ти, якщо є 2, то 6 це супер крутий. Але як запустили його, це щось <laughs> чудне. Ну, по-перше, там удар руки, як нажимаєш, він тебе бив і руками, і ногами, фігурки були дуже маленькі, графіка некрасива. Я навіть не знаю, якщо найду, можна показати цю гру, але буде вам цікаво на це дивитися чи ні. Ну, там також летіла кров, але це виглядало, ну, дуже некрасиво, не схоже на справжній Mortal Kombat, дуже-дуже не схоже. Але і в ту гру ми умудрялися грати один проти одного, ну, хоча той картридж нам доставався, ну, менше. Ну, там не був картридж, наприклад, що тільки та гра, а там 6 або 8 або 4 ігровка, і там різні ігри, я вже не пам'ятаю. І був отой Mortal Kombat 6, і ми також в нього грали. Але ні, то, ну, зовсім ми його не вважали за файтинг, а більше любили оцей. Ну, тому що тут дійсно всі атрибути файтинга є, і якщо б оце доробили цей момент, що не заганяти можна було по кут персонажа, ігра була б уже супер ідеальна. А якщо б ще й зробили фаталіті, то можна було б і конкурувати в принципі, з усіма файтингами 8-бітними, що існували на всіх платформах 8-бітних. Але, ну, з такими недоробками, як я і казав, про неї у людей різні, ну, якісь спогади. Ну, наприклад, ну, я цю гру люблю, і хоча в неї стільки недоліків, я в неї з задоволенням там проходить час, з задоволенням граю.
І обираю, я не зменшую рівень складності, тому що ми якось у дитинстві забули за другий значок, і ми вчилися грати саме на такому, на харді. І це, ну, завдяки цьому я навчився, мабуть, цю гру грати здорово, і навіть зараз я непогано в неї граю. Що не можу сказати про ігру Mortal Kombat, наприклад, на Mega Drive, тому що в неї я грав гораздо менше, і друга частина для мене сама складна із всіх, ну, трьох або чотирьох, якщо взяти ультиматуми, три окремими частинами, і всіх чотирьох частин, що є на Mega Drive. Але я також записував ролик про проходження Джонні Кейджа на Mega Drive. Я дуже довго його там задавбував, заучував його персонажі. Це, ну, у мене вдома, наприклад, залишилася книжка, де є, ну, усі, усі спецприйоми, усі серії цих персонажів і навіть фаталіті, але вона вдома. А я тут просто знайшов ці самі серії в інтернеті, виписав у зошита і вивчив, ну, грав, тренував, щоб записати оцей ролик. І я також там ще згадав двох персонажів. Ну, я, в принципі, непогано пам'ятаю на ультиматумі, як битися за Sub-Zero нового і за Нуб Сейбота, непогано, ну, ще за Люкена, можливо, я так пам'ятаю, і за Соню Блейд. А інших треба згадувати, ну, всі ті прийоми, тому що, ну, воно відрізняється від того, що тут. Тут ми просто нажимаємо однаково, просто інші удари у кожних персонажів, і тому вивчаєш тільки один вид спецприйомів і знаєш, а в тих, бачите, іграх це не так. Ну, не так, на жаль. Але, ну, Mortal Kombat, ну, дійсно дуже популярна гра завдяки своєму продуманому геймплею, саме той аркадний Mortal Kombat, який потім ми бачили і на Mega Drive, і на Super Nintendo, і на PlayStation, навіть, ну, той же друга частина, це дійсно шедевр, і тут, ну, не поспориш, ця гра дуже крута, і дуже багато людей, які її вивчають і знають цих персонажів тих на зубок, і є турніри, змагання, і люди ці змагання виграють, навіть грають на гроші, і, ну, це дійсно таке прикольне, ну, час про проведення часу. І навіть я знаю, що багато людей люблять більше ті старі класичні частини, ну, ту саму другу, першу та третю, ніж сучасні 11, 10 та 9. Але є гарне, ну, в принципі, гарно є і в тих, і в тих щось частинах, ну, своє. Наприклад, у нових частинах дуже прикольна графіка, гарний сюжет, і дійсно в них грати цікаво, якщо, ну, комп'ютер або консоль дозволяє, ну, можна ж грати на консолі, на PlayStation, то тоді чому ні. Так, ну і поки це я розповідав, бачите, я вам показую якраз битву проти двох бійців. І я одразу взяв самих таких, ну, вони самі складні, ці бійці для Джонні Кейджа. Це якраз оці ніндзі, Рептилія і Саб-Зіро. Навіть Скорпіона забити Джонні Кейджу легше, ну, легше у цій грі, ніж оцих двох, ну, по черзі. А тут їх ще так зробили, що вони обидва проти тебе б'ються прям удвох. Ну, Лю Кеном немає якось такої дуже важкості, бо він і стріляє вперед, і, в принципі, летить, і в нього там ці два, ще велосипед, ну, якось Лю Кеном легше його проходити. Але Джонні Кейджем трошки важче, і тому я цей бій залишив. І ось ми дійшли до боса. Ось наш Горо, який, <laughs> ну, повинен називатися Кінтаро, але тут він Горо, як в першій частині. І бачите, що він робить. Топчеться по мені. Що хоче, то й робить, але нічого страшного, ми його переможемо. Як я і казав, я не став показувати вам усі повторювання проходжень тільки проти двох персонажів, показав один і, в принципі, перейшов до босів. Але вам прийдеться, якщо пройти гру, пройти всіх знову, але вже побити їх, ну, по два. По два. Так, ну і ось поки я це розповідаю, у нас майже я отримав перемогу, першу перемогу над Горо. Зараз, ну, я буду його назвати Горо, як тут написано. Це чому я так говорю, мені колись я казав вже Горо-Горо, як знімав ролик про цю гру, ну, ще тоді російською, і мені хтось написав в коментарях, це не Горо, це Кінтаро. Ну і дійсно ж, Горо, він же ж був у першій частині фільму, а мабуть у другій саме Кінтаро і був, тому, ну, так воно і є. І на Мегадрайві там, я не пам'ятаю, хто Кінтаро, так, не Горо. І тому, мабуть, а тут перенесли китайці і назвали його так. І ось Шан Цунг. Шан Цунг тут, ну, не сказати, щоб він дуже важкий, наприклад, як на Мегадрайві бос, але він чувствується, що це бос, тому що його удари, вони забирають два рази більше в тебе життя, ніж твої удари у нього. Ну, його життя забирається менше, твоє швидше, тому йому легше. Але в чому прикол цієї гри? Що ні один бос, ні другий, ні Горо, ні Шао Кан не вміють стрибати. Вони тільки, ну, роблять стрибки тільки завдяки спецприйомам. А так вони, ну, не стрибають і не присідають. Тому пострілами в них влучити легше. Тому і ті персонажі, які стріляють прямо, не як Джонні Кейдж, якому треба це ж по цій траєкторії ловити, а звичайно стріляють, їм і проходити цих босів легше. Але, в принципі, ну, це зовсім не такі боси, які на той же Mega Drive або на аркадах. Їх тут отримати перемогу легше. Ну і ще один недолік гри, те, що немає у нас фінальної заставки, тільки надпис Congratulations, ну і на цьому гра закінчується.
Але гра у дитинстві нам приносила багато позитивних емоцій, багато кооперативного проходження, кооперативної гри один проти одного, і це було весело і, ну, дійсно була непогана розвага. Тому, як я і кажу, у мене до цієї гри тільки, ну, позитивні ставлення. Хоча гра має, ну, свої недоліки. Ну, а на цьому буду ролик закінчувати. В принципі, кому сподобався, ставимо вподобайки, залишаємо коментар під відео, це важливо для того, щоб розповсюджувалось це відео. Підписуємося, звичайно, на канал, хто ще не підписаний, і побачимося в нових роликах. Всім пока!